Вітаю на своєму рукодільному каналі, з вами Ганна. І сьогодні я хочу поділитися тими проєктами, які я буду брати у гру «Магічний кубик». Цю гру заснувала Олена Буганова, це сучасний блогер. Сутність її полягає в тому, що з понеділка по п'ятницю нам кидають кубики, звичайні гральні кубики на шість граней. Тому ми обираємо шість процесів. І так як два кубика, то кожного дня ми просуваємо два процеси. Ну, іноді буває так, що один процес, іноді процеси з одного переходять день дня у інший. І я хочу сьогодні поставити маркери там, де так, отак от у мене так воно йде, там, де я зупинилася і з якого місця я буду просувати свої процеси. Так, я тут вигрибала маркерів. Перший мій процес – це футболка для моєї матусі. І я її розпочала у шалених стартах. І ось так я тут ставлю маркерочок. З цього місця я розпочну в'язати її. Я зараз виводю кокетку. Ось я розпочну в'язати, якщо випаде цей процес. Так. Далі, другий мій процес – це теж мамі футболка, але я її в'яжу шпицями. Шпиці номер три, пряжа Зембре Батік, такі бускові кольори. Я починаю, все в'яжу зверху так. Ото як відео знімала, так я його і залишила, не, не прибирала петлі з минулого відео. Ось такий у мене виходить теж. Ну, в принципі, так як в шалених тижнях, на шаленому тижні стартів я, стартів я починала, то всі фактично у мене на одному десь приблизно рівні пров'язані кокетки. Тобто я зараз розширюю теж, процес іде від шиї до підрізів, я круглу кокетку в'яжу тут, я в'яжу азійський росток в мене буде.
Ось, я дуже захопилася цього сезону лопапейсами, планую в'язати надалі. Підбираю вже нитки на нові моделі. Зв'язала тільки одну. Ось, і буду мамі, бабусі, і собі, можливо, чоловічі, якщо хлопці мої захочуть, то зроблю. Це мій другий процес, і я ставлю на нього маркерочок. Я сподіваюся, що він тут стане. Ось так. Так. Все, маркерочок поставлено на другий процес. І третім процесом я беру футболку, це ще з пряжі, як і перший процес Аянарт Росгаден. В'яжу, ну, якось так я хочу з середини пов'язати. Я ніколи цього не робила. Бачите, в мене вже розтяжка йде тут навіть на камері, я думала, не буде видно. Трошки в мене більш винний колір. Оце, от, ось це, ось, оце колір такий, як я в'яжу. А тут видно краще, бачите, вже перехід пішов трошечки. Тобто, якщо вам цікаво, якщо ви плануєте взяти таку ниточку, але не сумніваєтесь, як воно буде виглядати, то дивіться, от можна спостерігати за моїми відео, відео, як я просуваюся, і е, дивитися, е, які кольори йдуть. Я ще розмірковую, я буду рукавчик трошки, таку футболочку з довгим, ну, таким е, довгеньким рукавом робити, ну, не зовсім коротким, скажімо так, буду подовжувати. І от я думаю, що, мабуть, я відмотаю потім на рукави якось так інтуїтивно і підключаючи розум, скільки мені вистачить одного кольору. Ну, подивимось, що це творча робота взагалі дуже подобається. Мені кругла кокетка. Зараз я прямо потрапила в її полон. Так, а, наступна а, а, робота — це шкарпеточки для моєї матусі із пряжі Alize Wool Time. Такі вони широченькі, це тридцять сьомий тридцять восьмий розмір, але для е, людини хворої на широку ніжку. Е, так, я е, зробила е, клин підйому. Зараз я так от ставлю маркерочок. Ой, я не поставила, зараз, хвилиночку, я не поставила на свій червоний процесик маркерочок. То як же ж ви будете спостерігати, що я роблю далі? Так, зараз ми пошукаємо ниточку. Ось вона. А, тут добре, тут якраз початок рядочка. Тут в мене вийшло, вистачило часу до кінця рядочка дов'язати. Отак. Так воно виходить. Так. Так. <clears throat> Так, ми зупинилися. П'ятий мій процес. Це шкарпетки на спицях півтора міліметри із пряжі Alize Artisan. Я бабусі, для бабусі в'яжу, в'яжу їх. Такі ось, тільки розпочала, тобто такий процес геть зовсім в стартах він був, але е, більше уваги все таки приділяла іншим процесам. Такий перехід кольорів, дуже цікавий, рожевий, сірий, білий і е, навіть такий рожевий, більш бусковий. Цікавий дуже перехід кольорів. Мені е, саму, якось так в мене все вийшло, що е, всі процеси, ну, окрім останнього, цікаво спостерігати за е, переходом кольорів, не тільки за моделлю. Так, і останній це светрик, який я в'яжу з минулого місяця, з пряжі доволі такої вже давньої. Вона дуже давно у мене лежала в моїх запасиках. Картопі Мармарис, і в мене спинка отак відв'язана. І я чіпляю маркерочок, чіпляю маркерочок, отак от. Це шостий процес. Ось. І буду продовжувати в'язати таким візеруночком свій светрик. Так, ну, на цьому в мене всі новини. Кому цікаво, будь ласка, спостерігайте за тим, як будуть в мене просуватися процеси, що буде з кольорами. Я буду дуже вдячна за вподобайки, за вашу підписку. Побачимося у кінці тижня, або я можу, можливо, я буду робити підключення всередині тижня.
Будь ласка, в моєму інфобоксі буде посилання на дівчаток, які теж в'яжуть на україномовному Ютубі, які теж беруть участь у грі «Магічний кубик». Отже, запрошую вас переглянути їх канали, може, вам щось подобається. Кожна дівчина – це і не тільки, до речі, дівчина, ще є у нас хлопці. Це творча самодостатня особистість, яка ну, може поділитися досвідом. І дуже цікаво дивитися наших українських в'язальних блогерів. Будь ласка, запрошую, переходьте, дивитися. І окремо велике дякую Олені Бугановій за її мужність, силу волі, все це вести, вести цей телеграм-канал, вести проєкт. А ми побачимось з вами в нових відео. До побачення.